На меті ми маємо сьогодні ознайомити людей, які є представниками сьогодні мас-медіа наших житомирських, ознайомити з проблемою і нагальністю проблеми торгівлі людьми. Тому що саме із засобів масової інформації, друкованих, радіо, телебачення, люди можуть почути власне про проблему, про її відтінки. Засоби масової інформації можуть скоординувати людину від якогось упередженого кроку, допомогти навіть скоординуватися в цій проблемі, ну і дійсно сформувати, як я вже казала, громадську думку. Але мета нашого заходу порадити, не навчити, а порадити представників мас-медіа, як правильно це зробити. Тому що золота істина не нашкодь. Хочемо, щоб побачили вашу роботу і потенційні потерпілі від торгівлі людьми, тобто ті ще, які не потрапили в тенета рабства. Але не забувайте про те, що вас дивляться і читають і жертви торгівлі людьми, потерпілі, яким дуже боляче читати про це і може навіть, не дай Боже, впізнати себе і щоб хтось їх впізнав в цих статтях, в репортажах і так далі. Ви сказали, що саме жінки, дівчата потрапляють до торгівлі людьми. Я хочу сказати, що торгівля людьми має не тільки жіноче обличчя. Сьогодні дуже багато і чоловіків, навіть і передпенсійного віку, молодого віку, постстудентського віку, які сьогодні можуть потрапити в ситуацію, пов'язану з торгівлею людьми, і не тільки за межами України, а ще йдеться про внутрішній трафік, про внутрішню торгівлю людьми. Сьогодні навіть і діти також можуть стати мішенню для торгівців живим товаром. Сьогодні і неповнолітні, і дітки мають ризик бути і під примусовим жебратством, і діти можуть потрапляти в такі неординарні ситуації, як то незаконне вилучення органів або якісь досліди над дитиною. Тобто це говорить про це сьогодні Верховна Рада дуже багато, і про це також має знати і суспільство. Тому я хочу сказати, що, по-перше, ми вдячні за те, що ви зголосилися сьогодні прийти на цей захід, і дійсно, щоб ми правильно і, скажімо так, влучно висвітлювали цю проблему завдяки мас-медіа, тому що це дуже актуальна проблема. Подивіться, який сьогодні взагалі стан і економічний, да, і сьогодні просто ми бачимо, коли ми спілкуємося з людьми, ми бачимо сьогодні якесь таке от відчаяння від того, що ну, така зараз взагалі важке життя, і що перше приходить сьогодні людям на думку, це поїхати і шукати роботу за кордоном. Або десь щось шукати, якусь таку роботу в Україні, але також людина не думає, що вона потрапила у рабство. Тому засоби масової інформації можуть розказати у своїх роботах Як можна зрозуміти, що ви потрапили в таку ситуацію? Тому що у нас люди думають, що якщо в них відбирали паспорт, їх били, значить, порушували їх права, вони думають, що це норма, що це їх провина, і тобто вони навіть і не будуть знати, що вони і є потерпілі від торгівлі людьми. Тому я думаю, що преса і взагалі представники мас-медіа це є найкращим сьогодні помічником для того, щоб розказувати про цю проблему і періодично, систематично, і дійсно, щоб це мало такий характер системний, і щоб правильно і грамотно це було донесено. Щоб це не була якась така яскрава картинка із життя якоїсь потерпілої від торгівлі людьми, особливо коли йдеться про сексуальну експлуатацію, щоб це не було смакування якихось там фактів інтимного життя, щоб цього поменше було. І саме, власне, ми сьогодні маємо на меті розказати і показати, як правильно це робиться. Просто порадити, а не навчати. Я думаю, що ви майстри і пера, і слова, і ви зможете це самі зробити. Але якщо вам потрібна наша допомога, ми завжди відкриті.